Сьогодні поговоримо про планшети для малювання, і в мене є отакі от чотири варіанти, вони до мене доїхали. Сьогодні розкажу, у чому взагалі їхня особливість, у чому відмінність і де придбати їх за найвигіднішою ціною. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Але перед тим, за традицією, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і тисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Отож, розпочнемо з загальної інформації. Що ж таке ці планшети для малювання і для чого вони взагалі потрібні? По-перше, це еволюційний крок від звичайного паперового аркуша, і користуючись таким приладом, ви допомагаєте екології і рятуєте незліченну кількість дерев, а це, в свою чергу, величезний плюс для вашої карми. По-друге, такі планшети зазвичай є компактними, і ви завжди зможете взяти їх з собою у подорож. Це замінить вам набір аркушів та олівців і, звісно ж, вбереже очі вашої дитини від споглядання в яскравий дисплей вашого смартфона. А ще це справді прикольна річ. Вони у мене тиждень, і я ними реально користувався для е, веселих замальовок або коротких нотаток. Тому вашій дитині точно буде весело з цим гаджетом. Отож, давайте нарешті поговоримо і дізнаємося е, більше інформації про ті планшети, які сьогодні у нас на огляді. Розпочнемо з от такої моделі. Планшет для малювання Animals вісім з половиною дюймів у жовтому кольорі або ж Colors Yellow. В комплекті, власне, сам планшет і стилус для малювання. Він надійно закріплений в корпусі, тому можна не хвилюватися, що десь загубиться. Матеріал, з якого виготовлений планшет – пластик. Для керування планшетом у нас є невелика кнопка попереду, вона очищує екран, і перемикач позаду. Ним можна заблокувати екран, точніше ту саму кнопку від випадкового очищення, або ж розблокувати. Все максимально просто. До того ж, подивіться на цей дизайн. Він ніби дивиться на вас і каже: малюй на мені, малюй. Виробник заявляє, що малювати на ньому можна при температурі від мінус десяти до плюс сорока. До того ж, на нашому сайті ви можете знайти і зелений варіант. Посилання в описі. Наступний, як на мене, наймиліший варіант на сьогодні – це от такий от жираф вісім з половиною дюймів Colors Yellow у жовтому кольорі. Дизайн цього планшету – це точно його козир. Але є ще одна річ, яка виділяє цей планшет з-поміж інших. Окрім самого планшету та стилуса, в комплекті йдуть також викрутка і батарейка. Тобто, якщо через довгий час використання вам знадобилося замінити акумулятор, то нічого шукати і купувати не доведеться. Цей планшет, як і інші, зроблений з пластику, і всі необхідні кнопки керування знаходяться на корпусі. Кнопка очищення знизу під екраном, а перемикач блокування на нижній грані корпуса. Перемикається легко, стилус в корпусі тримається надійно.
Якщо вам подобається такий жираф, то посилання, аби його придбати, теж знаходиться в описі під відео. Наступний на черзі Dinosaur Z H K дванадцять Colors вісім з половиною дюймів Orange. Це найскладніша назва, але це мій фаворит, тому що подивіться на цей екран. вісім з половиною дюймів, але це найбільші вісім з половиною дюймів, які я бачив у своєму житті. Пластиковий корпус яскравого кольору та вже звично кнопки керування на корпусі. Яскрава кнопка зверху відповідає за очищення. Найскладнішим для мене було знайти перемикач блокування. Він зовсім невеликий і знаходиться на задньому боці планшету. Дизайн є доволі стриманим, тож підійде не лише для наймолодших. Планшет є легким, його вага всього сто шістдесят грамів, що є меншим, ніж переважна більшість смартфонів. В кишеню його, звісно, не покладеш, але місце в рюкзачку для такого завжди знайдеться. В магазині Кібернетики ви можете знайти не лише отакий от помаранчевий, але й синій, зелений і рожевий варіанти такого планшету. Тому обирайте будь-який. Де шукати посилання, ви знаєте. І остання модель на сьогодні – отакий от планшет для малювання Dino вісім з половиною дюймів Colors Blue, синенький. З цікавого, в комплекті є інструкція. Я впевнений, що ви впораєтесь і без неї, але якщо раптом треба буде допомога, то вона присутня. Матеріал корпусу – пластик. Він приємний на дотик. Такі ж кнопки керування. Тут вони знаходяться у верхній частині планшету. Кнопка для очищення екрану стилізована під око. Це виглядає прикольно і виділяє цю модель від інших. Синій колір цьому динозаврику личить, ще є варіанти рожевого та зеленого кольору. Як на мене, це прекрасний варіант для дітей трьох-чотирьох років на рівні з жирафом, про якого ми говорили на початку. Якщо ж вам або вашій дитині сподобався такий варіант, запрошую в опис до відео. Там ви можете знайти посилання, аби придбати його прямо зараз. Ну що ж, пишіть в коментарях, який планшет сподобався вам найбільше. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте лайк цьому відео, напишіть широчезний коментар. А я нагадую, що посилання на всі планшети для малювання і навіть більше знаходиться в описі до цього відео. Тому переходьте, обирайте свій найулюбленіший варіант і зустрінемося в наступних відео на каналі Кібернетики.